Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малята, сьогодні до нас у гості завітала лялька Даша. Малята, у неї трапилось якесь нещастя, вона сьогодні дуже засмучена. Лялька Даша, ти нам розповісиш, що трапилось з тобою?
Так, вчора, коли я гуляла зі своїм братиком Сашком на майданчику, до нас підійшов незнайомець, який запропонував погладити його собачку. А що відбулось далі, я потім, потім розкажу.
Ой, а що це? Ти не знаєш, що не можна ні в якому разі розмовляти з незнайомцями?
Я то знаю, а ось мій братик Сашко не зовсім це знає.
Малятка, можливо, ви також не знаєте. Дітки, ні в якому разі не можна говорити, йти кудись із незнайомцями. Ні в якому разі, малята, не можна йти навіть з незнайомими дітками, навіть якщо вони вам обіцяють показати якусь цікаву іграшку, малята. Це може бути надзвичайно небезпечно. Дітки, сьогодні наша лялька Даша підготувала для вас одне дуже пізнавальне відео, щоб коли ви переглянули, ви не повторювали помилок, які вчинила вона та її братик. Лялька Даша, можна маляткам переглянути твоє відео?
Так, в цьому відео ви дізнаєтесь, хто такі незнайомці і як себе з ними потрібно вести. Гарного перегляду!
Привіт! Мене звуть Даша. А я Сашко. У нас є історія про безпечну поведінку з незнайомцями та про те, коли потрібно кричати, бігти та розповісти. Незнайомець – це людина, яку ви не знаєте. Не слід розмовляти з незнайомцями чи їздити з ними куди-небудь, навіть якщо вони здаються милими. Я дізнався про це на минулих вихідних, коли ми пішли в парк з мамою. Так, ми бачимося з незнайомцями щодня, і вони, як правило, милі та доброзичливі. Тому нам не потрібно боятись незнайомців, але ми завжди повинні поводитись розумно з людьми, яких не знаємо. О, привіт, песику! Тому я подумала, що ми не повинні гладити собаку незнайомого чоловіка. Давай, Сашко, відбивай м'яч назад. Стривай, ця собака така класна. Його собака дійсно була досить милою. Вона могла давати лапи і перекидатися. Її власник сказав, що у нього в машині цуценята. Він здавався справді милим, але ми повинні бути розумними з усіма незнайомцями. А бути розумними означає ніколи не залишатись наодинці з кимось, кого не знаєш, або йти туди, куди вони тобі кажуть.
Потім він сказав, що цуценята були в його будинку неподалік. Він хотів, щоб ми поїхали туди з ним. Я сказала йому: ні, ми повинні повертатися додому. Потім він почав підходити до нас. Саме тоді ми втекли. Ми знайшли мою маму, і я розповів їй, що сталося. Даша та Сашко зробили правильний вибір – втекти. Незнайомці, яких ви зустрічаєте, можуть мати домашніх тварин, запропонувати вам цукерки або навіть попросити про допомогу. Але безпечна поведінка з незнайомцями означає, що ви ніколи не повинні йти нікуди з людиною, яку не знаєте. Коли незнайомець попросив Дашу та Сашка піти з ними, Даша знала, що потрібно кричати «ні», тікати і розказати. Більшість незнайомців – хороші люди, але нам завжди потрібно дотримуватися правила безпечної поведінки з незнайомцями. Якщо хтось, кого ви не знаєте, хоче, щоб ви кудись поїхали з ним, скажіть їм «ні», втікайте і розкажіть дорослому.
Лялька Даша, ми дуже вдячні тобі за те, що ти підготувала для нас таке дуже пізнавальне відео. Скажи, будь ласка, що неправильного ви вчинили разом із Сашком?
Хотіли погратися з песиком незнайомця.
А що ще? Що після цього запропонував вам незнайомець?
Поїхати до нього додому і подивитись на цуценят. В машині їх не виявилось.
Скажи, будь ласка, що ви зробили з братиком?
Втікли.
Ви вчинили вірно. Дітки, пропоную вам разом із Дашею пограти у дуже цікаву дидактичну гру, яка має назву «Так чи ні». Я буду вам змодельовувати ситуації, а ви будете казати, можна так чинити чи ні. Ну що ж, спробуємо?
Так.
Якщо бабуся запитала у вас, скільки годин, вам можна відповідати їй?
Так.
Так. Скажи, будь ласка, а якщо дядько сказав, що хоче пригостити вас цукерками, але вони знаходяться у нього вдома, можна з ним іти?
Ні.
А якщо тебе попросив друг поділитися з ним іграшкою, можна ділитися?
Так.
Чудово! Скажи, будь ласка, а якщо тітонька каже, допоможи мені занести речі, але додому, можна так чинити?
Якщо вона не знайома, то ні.
Молодець, ти гарно засвоїла. Тобі сподобалась дидактична гра?
Так, вона показала, які можемо потрапити ситуації і як з них правильно виходити.
Ти запам'ятала, що ні в якому разі не можна нічого брати і, спіл... і не можна спілкуватися з незнайомцями.
Так.
Малята, ви також запам'ятайте, адже це дуже небезпечно для вас. Будьте чемними, охайними та слухняними. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.